Всім привіт, друзі, з вами Sigman, і в мене виникла ідея про таке нове шоу, можна сказати, нову рубрику, яка буде називатися "Для новачків". І зараз ви якраз будете бачити моє перше відео, в якому я розкажу вам, новачкам minecraft, як же реєструватися на серверах у minecraft. Що ж, приємного перегляду. І коли ми знайдемо сервер, ну, якщо ви не знаєте, як це зробити, то просто вбийте в гуглі сервера в minecraft і вашу версію. Там ви можете знайти будь-які сервера на будь-який смак. Так, наприклад, ось цей сервер, на якому я ще не зареєструвався, заходимо на нього і пишемо наступну команду. Register, пароль і повторяєте свій пароль. Все, пише, ви успішно зареєструвалися. Тобто я зараз можу, от, бачите, надіну собі броню, візьму меч або сокиру, ну я і піду собі виживати, піду на ПВП, будь-куди. Що ж, а якщо, наприклад, ви відключилися і знову заходите на цей сервер. І в нас потребує, щоб ми ввели логін. Тому ми пишемо логін і той пароль, під яким ми реєструвалися, але вже не два рази, а лише один раз. Нажимаємо Enter. І все. Ви вдало війшли, нам пише. Ну що ж, думаю, я вам допоміг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sigman. До нових зустрічей, гарного дня!